Я Юлія, і я вітаю вас на своєму каналі ЮЛИЯ Garden Life. Сьогодні субота, і я відвела сина, у нього з класом сьогодні там квести. Ну, останній дзвіночок вони там святкують. І я його відвезла, він там проводить час. А я тим часом поїхала, у мене сьогодні зйомка моїх танців. Ми підготували танець, вчили, вчили, і сьогодні у нас зйомка. Так, для себе, але все рівно дуже приємно, тому що буде цікаво. Разом час проведемо з дівчатами і буде дуже гарно. І я потім вам вставлю, покажу свій танок, який він буде. Я вам ще і той, коли був, не знімала і не показувала, який ми взимку знімали. Не дійшли у мене руки, на жаль. Ну, зниму, покажу вам, що вийшло. Там був один стиль танцю, сьогодні такий романтичний, інший, під українську пісню. пісню. В общем, покажу. Сьогодні така спека, оце літо. Таке вже дуже-дуже спекотно. Вже нічого не спасає. Я сьогодні вже сарафан одягла, щоб хоч, хоч легше було дихати. А то в джинсах не дуже гарно. Так що, так що я йду в свою орбіту, там у нас танці будуть, і все. А от і наш танець. Танцюємо ми під пісню «Шумей, пробач». Мені прийшлось заглушити і поставити іншу, тому що авторське право.
Ти сповнена сном, дивишся в ніч, пробач, я не той. Ти чекаєш грози, та сонце зійшло з твоїх долонь. Пробач, наші коди не зійшлися, і човни розбилися. У Пробач, ти день, а ніч знаєш, колись ти запалаєш, та залиш мене собі.
Поздравляю вас с окончанием.
Делали.
Делала
А вот теперь к шатру, да, пока еще снимаю. Еще снимает нас? Да. Вот это вот самое классное, живое. Ура! Так, вот не расходитесь, стойте. Но в этот раз и танец у меня был особенный, но как-то мы все равно, мы долго к нему готовились. То, что вы <laughs> ворвались вообще в него с нуля и так хорошо над собой поработали, прям низкий поклон, спасибо, что вам всем так же важно, как и мне, сделать что-то, что не каждый делает каждый день. Удивительно, приходите сюда сквозь там бурю, ураган, альфа, гром, ладно, мы сейчас придем, невзирая на погоду, состояние, настроение. Приходите, делаете танец важным в вашей жизни, в моей жизни, разделяете любовь. Вот, я вас всех люблю, обнимаю. И, ну, я надеюсь, что все-таки чуть-чуть мы друг друга приручили, поэтому вы мои розы. А я ваш маленький принц. Вы теперь точно будете знать, что на планете под названием танец у меня есть особенный... Особенно, ну там не одна, конечно, роза. Но вот вы у меня будете мои, мой букет.
Вообще
На этой планете нет со мной да? Спасибо. Спасибо. И вам спасибо большое.
Класс. Спасибо тебе за терпение, самое главное.
Да.
Потому что это очень...
И ничего, ну нормально, ждем, ждем. Нам нравится.
И это сильно стимулирует, кстати. Не расслабляет.
Ну, пора. Я тоже работаю над собой в этом вопросе.
Ну что, в принципе, вышли все из зоны комфорта, пришли сюда, поэтому лишний пинок.
Да. Ощущение, что мы прощаемся.
Это говорится, даже не питаться здоровьем.
Да нет, Таня, У нас новый Да.
Нет, э, новый танец мы готовим,
Уже я его потихонечку там
А тут у нас така розвага. Ми повторюємо такі танці на екрані. Бачите, в дзеркалі видно. І потрібно повторювати і танцювати з ними разом. І от що у нас вийшло з цього. Дуже класна розвага, і настрій підіймає, і калорії зжигає. І в компанії просто супер, тому що там декілька а, на екрані людей, ну, якби персонажів танцює, і, і нас декілька, декілька, і ми за ними повторюємо. Класна річ, до речі.
Назад, копчик назад, отброс.
Юля, пошла, давай. Расходимся.
Ребята, меняемся. Ребята, давайте. Меняйтесь, меняйтесь. А, вот. О, вот эти бедра будем делать точно.
А, мы едем, да, Юля, Юля. Да, да.
Она еще впереди, да?
Ну, я, я педаль. Собираемся в линию. Не знаю. Это батл типа.
Да, мальчики, я мальчик.
Давай, Юля, попробуй. Волна. Во. Раз, два, три, четыре.
Жалко, что у нас нет боковых глаз.
Идем. Волна. Меняемся. А!
На улицу полететь.
Да, есть.
Просто скажите катастрофа. Воды.
Прыжок и руки. Бедрами возьмете волну. Все, хорош.
Так, ми з Сашою зустрілися і зараз будемо йти додому. Хочу вам показати, тут булка, кафе «Булка». Я тут вже вам показувала різний декор. І дивіться, як гарно посаджені в контейнери. Ну, по-перше, це дерен елегантисимо, так він називається. Або бірючина, вроді як. А от спірея. Спірея теж контейнери в такому широкому, великому. Дуже гарно дивиться тут спірейка. Цікава ідея. І там теж пузиреплодник, пузиреплідник, або як його на українській мові правильно сказати. А от і е, оцей дзвіночок посаджен, портершлага. <laughs> Я запам'ятала. І гвоздички, це олеандр, вроді би. В общем, красиво, дуже гарно. Все, все. А ми пішли додому і все. А ще нам Таня подарила отакі трояндочки кожної дівчинки. Отут гарно, що мені подобається, тут ромашки, різні теж рослини в контейнерах. Дуже гарно. Вот. І от такий подарунок, трояндочка була. І ще вдома покажу ще такий класний подарунок, вона нам кожній подарувала. А потім ми вже будемо вчити новий танок, якийсь такий африканський, як вона сказала. У нас змінюється. То був такий романтичний, мелодичний. А смотрите, яка прелесть. <laughs> Вот. Так що у нас весело. Так, а от наш, наш тренер Тетяна подарувала всім нам от таку цікаву штуку, <laughs> така колбочка з трояндою. А тут таке сердечко, написано «Зроблено з любов'ю». Ну, на, на, на англійській мові там написано. Така трояндочка гарна, бачите? І такий порошочок червоний. <laughs> Ось така штука цікава. Так, на вулиці вже скоро буде темно, а я тут побачила, що у нас же ірга поспіла, і я забула за неї. Вона така смачна, оця от особливо темна яка. То вже прям м-м, клас. Я прийшла додому, а тут такі ягідки. Класно. Це така смакота. Ой, корисна ж вона така. М-м, клас.
От самі темні потрібно брати. Ой, у нас уже таке дерево, і там на верхушці вже багато ягід. І от, от темні які вже. Клас. Я буду їсти. Супер. А то дивлюсь, там продають абрикоси. А там на Україні у нас там біля торгового центру кожного дня продають клубніку, абрикос. О, полуницю, абрикоси. Так вона там по двісті гривень. <laughs> Ого, абрикоси, думаю, я люблю абрикоси, але по двісті гривень я не хочу поки що брати. Ну, клубніка у них теж по двісті-двісті двадцять. Ну, вона вже на базарі по сто шістдесят. Тому я не знаю, чому вони такі ціни ставлять для багатих. <laughs> Вот. А у нас є ірга, і будемо їсти її. Вона теж смачна дуже. Класна.